Привіт! В цьому відео я хочу розповісти, чим я лікую свою дитину в Німеччині. В мене трьохрічна донечка, ясно, що це лікування німецьке, німецькі медикаменти, німецькі рекомендації лікарів. Без чого я не можу уявити лікування моєї дитини майже від будь-яких хвороб, це без інгалятора. Ось такий інгалятор в мене, такий. Якось воно українською мовою не так називається, але я на нього кажу інгалятор. Нам його виписали по рецепту. Лікарка нам приписала, коли вона хворіла, коли їй було рік і, напевно, 6 чи рік і 8 місяців. І, звісно, спочатку він дуже сильно гудев, я ним не користувалася, вона плакала, я думаю, ну, не хороша ідея. Але коли ми пізніше потрапили в лікарню з запаленням легень, то насильно треба було ним користуватися, і за 3-4 дня вона навчилася. І зараз, якщо вона є нежить, якщо вона кашляє, будь-які там такі вірусні захворювання, постійно інгалятор, і це навіть там багато разів на день. Він її заспокоює, він заспокоює всі дихальні шляхи і так далі. Значить, до інгалятора я купую ось такий Кохзальц називається, або ось так воно виглядає. Воно є різні, різні опакування, називається воно Кохзальц. І ось такі бутилочки, не знаю, скільки тут 10 мл, в неї 10 мл, 5 мл, ну ця бутилка таке нам на 3 рази, і вона по 5 хвилин може сидіти. Якщо ви йдете до лікаря і скажете лікарю, він напише вам для дитини рецепт, і це ви отримаєте безкоштовно. Ну, здається, десь таке коштує 10 євро, тут 20 штук по 10 мл, десь буде 10 євро коштувати. Дуже швидко, коли дитина хворіє, дуже швидко вони в мене використовуються. Кожен раз йти до лікаря, просити, щоб вона писала мені рецепт, і з тим рецептом йти безкоштовно, щоб було в аптеці. У мене, ну, на сьогоднішній день я вже сама знаю, що якщо треба, якщо вона захворіла, я просто сама йду в аптеку, купую. Якщо я маю можливість і я в лікарки, я їй кажу, дайте мені, будь ласка, рецепт на цю Кохзальц, і вона мені дає, і я безкоштовно отримую це в аптеці. Всі перелік всіх медикаментів, які я показую, я напишу, буде посилання під цим відео на мій сайт, і там повністю ще раз все буде продубльовано. Тобто, тому ви зможете там знайти. Далі, що нам лікар порекомендував, це вітаміни, ми їх постійно давно приймаємо. Ось такі, називається Лавіта, тут трошки воно стерто. Лавіта, вони мають стояти в холодильнику на смак. Ну, деяким дітям не подобається, а моя звикла. Ну, якщо <laughs> треба, то я її привчила і звикла. Тут велика кількість вітамінів, не знаю, чи вам буде видно.
Ну, загуглите, почитаєте. Здається, коштує одне 40 євро, я не пам'ятаю. І його, ну, на досить довго вистачає. Там, напевно, на півроку його вистачає, чи на кілька місяців це точно. Порекомендувала мені лікарка моя. Далі ще в мене є ось такі вітаміни. Ось такі вітаміни дитячі. Вони їй не дуже заходять, вона їх не дуже любить. Також я не знаю, там чи видно перелік. Не видно. Добре, не дуже заходять, тому я їх один раз купила, хоча дуже хороші рекомендації також мені порекомендували, але вони їй не підходять, ну, не любить вона просто, не привчила я, можна так сказати, не привчила. Якщо вона ті їсть, то ці не хоче. Далі. Далі обов'язково це, звісно, жаропонижаючі чи знеболюючі. Так, парацетамол і ібупрофен. У мене польські, тому що влітку тут не було. Зараз я не знаю, але влітку в сиропах в Німеччині не було і неможливо було купити. Так як я маю багато знайомих, які живуть в Польщі, недалеко біля польської кордону, я попросила, щоб вони мені придбали кілька цих ібупрофен і парацетамол. І якщо щось болить, або якщо там температура, то ібупрофен і парацетамол. Або ось таке ще польське АПАП, це також, здається, ібупрофен. Ні, це парацетамол, там написано парацетамол. Наступне, що в мене є обов'язково, це ось така мазь для діток, для того, щоб тут натирати, коли вона хворіє, коли для дихальних шляхів, а для грудей і спини. Я її натираю і, ну, тобто, також допомагає. Наступне у мене є від болю в горла ось такий спрей, його можна дітям від 3 років. Я забула, як він називається, цей зелений спрей. Ну, він в Україні також є, і тут його також можна без рецепту написати. Тантум Верде, Тантум Верде, ось тут написано. Маленькими літерами, Тантум Верде. Він є в спрею, є в таблетках, ну, для дитини від 3 років, здається, можна використовувати. Це лікар мені вже не приписав, це я вже сама. Лікар, якщо горло болить, кажуть пити чай ромашковий і знеболююче. Звісно, звичайний парацетамол. Парацетамол. Оце ось тут звичайний парацетамол такий. Наступне, що в мене є, це спрей для носа Отривін, такий самий, як і в Україні, мені здається, мені хтось казав. Ось такий, але моя дитина не користується ним, тому що вона дуже сильно кричить. Ми користуємося завжди інгалятором. От як в неї носик є, має нежить, то це вона кричить не хоче, а от інгалятор їй подобається.
Далі є від алергії. Ну, це вже лікар мені приписав. Я не знаю, чи можна. Ну, в Україні так само є Фестіл, краплі Тропфен, Фестіл Тропфен і Фестіл гель. І це мені приписали лікарі. Я не знаю, чи можна його без рецепту купити. Мені то, якщо лікар приписує, то я йду в аптеку і мені там безкоштовно дають. Можливо, запитати, чи можна Фестіл. До речі, як можна перевірити, чи ось ці ліки можна без рецепту купити, для того, щоб не йти, не питати в аптеку. Ви заходите на там онлайн-апотека, аптека, онлайн-аптека і вибираєте, чи ви можете це самостійно замовити, якщо воно є в вільному доступі, і воно вам прийде додому, то, значить, не треба рецепт, а якщо там <laughs> воно написано, що там рецепт треба, або якось не замовляється, що щось там вимагає, то ясно, що треба рецепт. Багато ліків, наприклад, там парацетамол, чи ще там якісь ібупрофени, я замовляла на онлайн-апотеці, в аптеці. Наприклад, мазь оцю від мені порекомендував лікар з цинком. Мазь, зальбе, не знаю, така видно, для ранок різних, для загоювання. Ну, така мазь в мене є ще і така цинк зальбе. Цинк зальбе, так. Далі в мене є ще ось це для дитини також для того, щоб коли вона кашляє, тобто подібне мазь до цієї, і така ще є. Baby Salbe, Baby бальзам від Вік. Інколи, коли її там вона кашляє дуже сильно, чи в грудях болить, я цим також натираю. Звісно, ще в мене є, лікар мені приписав, коли ніс червоний в дитини від нежиті, вона така червона, постійно плаче, то ось Nasensalbe, воно також без рецепту. Далі в мене ще є, якщо, наприклад, око трошки червоне, або так само ніс, то це Augen-Nasensalbe, або Бепантен. Ну, тобто в Україні так само є Бепантен, і тут так само можна придбати. Ще є ось такий China Oil, але воно більше для дорослих. Коли моя дитина хворіє, я їй просто натираю ножки. Ну, це я думаю, що там, мені здається, що до 3 років взагалі не можна ним користуватися, воно дуже сильно таке. Але коли вона каже, мені холодно, то я їй натираю ножки цим. Головне, що воно не потрапило ні до очей. Таке сильне натирання, яке зігріває, що воно хороше для дорослих. Ну, оце все, чим я лікую, відповідно до німецьких Німецьких порад лікарів. Якщо в дитини температура до 39 до 43 дні, я її просто сама збиваю, я до лікаря не йду. Якщо на четвертий, п'ятий день нема покращення, тобто я бачу, що як було 39, так і є 39, то я тоді можу піти до лікаря і щоб вони її прослухали. Якщо ж я бачу, що там температура не збивається парацетамолом, ібупрофеном і дуже швидко, дуже швидко там протягом 2-3 годин піднімається, то можу також піти до лікаря для того, щоб послухали, чи в неї нема запалень легень. А так, відповідно до мого досвіду, 3 дня парацетамол, ібупрофен чередуєте, дитині багато даєте пити, і якщо її є покращення, то добре, а якщо нема покращення, то на четвертий-п'ятий день можна звернутися до лікаря. Перелік цих всіх ліків ви можете знайти під цим відео. Обов'язково підпишіться на мій канал, напишіть коментар, можливо, чим ви лікуєте свою дитину ще в Німеччині або в Україні. І почуємось в наступних відео.